Україна не здається проклятущим ворогам. Стільки втрат, а воно преться по закривавлених полях. Працює Пе Пе О вдень і вночі, дають просмажку клятій наволочі. Наші соколи не сплять, знаходять, палять, нищать. Все частіше в них бавовна, глибше й ближче до Москви. Наша зброя невгамовна не дасть спати кацапні. Загарбники, злодюги, чужаки, де логіка, де ваші мізки? Ви прете нагло у чужу країну, на зброю скільки грошей віддали. Заради чого, дурні, ви мрете? Заради Путлера каліками ви стаєте? Хіба до вас ще не дійшло, що Україна переможе все одно? Який у них тупий народ, ідуть на смерть без всякої мети, замість того, щоб будувати краще своє життя, щоб свою країну берегти. Приперлось на чужину і лежить, а могло б їсти, пити, просто жить. Воно прийшло вбивати і лежить. І з цього висновок роблю. Це не людина, це воно, це те, що ми в наш чорнозем для кращого врожаю кладемо.